18 квітня міжнародна спільнота відзначатиме День пам'яток історії та культури. Напередодні цієї дати представники Івано-Франківського об'єднання «Моє місто» вирішили нагадати краянам про те, що колишній Станіслав – це унікальне містобудівельне явище з особливим середовищем, яке потребує охорони.
Від початку створення громадського об'єднання «Моє місто» його метою стало пізнання та піклування про той історичний спадок, який зберігся до наших днів. Ця мета згуртувала істориків, краєзнавців, літераторів і просто людей із активною життєвою позицією щодо охорони та культурних пам'яток.
Минулого місяця відсвяткували 1000 днів з дня створення нашого об'єднання, а 24 травня будемо святкувати офіційно 3 роки. Як ми заснувалися, спочатку з такою невинною ідеєю просто повидавати все, що було більш-менш достойне видане до цього, і видати все, що заслуговує уваги зараз, що стосується нашого міста.
Однак члени товариства не змогли обмежитися лише констатуванням документальних свідчень, адже розвиток міста – процес динамічний і невпинний. Саме тому постійно постає проблема функціонування пам'яткоохоронного законодавства та адаптації пам'яток історії та архітектури до сучасного будівельного контексту. На рівні місцевого самоврядування цією проблемою опікується створений минулого року відділ з питань охорони культурної спадщини Івано-Франківського міськвиконкому.
Люди говорять, от цю дорогу будуть ремонтувати, або ці будинки будуть реставрувати, або от колись зроблять там, скажімо, Палац Потоцьких там, чи ще щось, ще щось. Тобто виробилося в суспільстві, виробилася така якби звичка до того, що хтось за це відповідає, хтось буде робити, хтось буде ініціювати і зусилля якісь прикладати. Мовляв, це робиться для нас, а ми просто споживаємо це місто.
Щоб запобігти подальшій хаотичній забудові історичного середовища, з'явилася ініціатива створення громадської інспекції з питань охорони культурної спадщини. На думку представників об'єднання «Моє місто», це стане важливим кроком, який активізує івано-франківців до збереження і відновлення неповторного історичного обличчя обласного центру.